Сьогодні ми розглянемо ERP, а саме тема «Робота з валютою». Джон – фінансовий менеджер. Сьогодні його перший день, і він не знає, що на нього чекає серйозний виклик. Повідомлення від CEO: «Джоне, терміново потрібно налаштувати фінансовий модуль в ERP. Без цього ми не зможемо контролювати бюджет». Джон відчиняє систему. Модулі є, але його цікавить лише один ERP. Перший крок – валюти, відкриваємо цей розділ. У списку Джон бачить криптовалюта 1 інч, криптовалюта Aave. Схоже, стартап активно працює із криптовалютою. Але для операційного управління потрібні звичні валюти. Клік на «Додати валюту». Виникає проста форма, коротка назва, повна назва, символ валюти, галочка для основної валюти за потреби. Джон вирішує почати з доларів. Це найбільш логічний вибір. Тепер Джон може вести облік у звичній валюті.